До наступної доповіді я запрошую докторку, члена наукового товариства Шевченка Оксану Соутер. Вона є представницею Швейцарії, місто Цюрих. Темою її доповіді є волонтерська діяльність українських медиків у Швейцарії, Німеччині та Великобританії. Прошу, пані Оксана.
Пропонувати вашій увазі мою доповідь про волонтерську діяльність українських медиків у Швейцарії, Німеччині і Великобританії. Але перш за все, перед тим, як я перейду до своєї доповіді, я хотіла б висловити мою найщирішу подяку всім вам, наші дорогі колеги, які в такий важкий військовий час працюють жертовно для нашої держави, для нашої країни, для нашого українського народу. Низький уклін вам і щире дякую. Я зупинюся в своєму викладі на волонтерській діяльності українських лікарів, медичних сестер, інших медичних працівників у трьох країнах Європи. Це Швейцарія, Німеччина і Великобританія. Чому ці три країни? Тому що в цих трьох країнах ми разом з харитативними організаціями Швейцарії, Німеччини, Великобританії співпрацюємо, засновуємо нові проекти, засновуємо проекти допомоги медичним обладнанням, також допомога в організації вебінарів, освітніх вебінарів для наших лікарів і медичних працівників, які ми вже розпочали від першого, першого дня війни в Україні. Я хотіла б наголосити на декілька таких моментах, які дуже важливі для того, щоб співпраця була ефективною. Найперше, це налагодження особистих контактів і підтримка українських медиків, лікарів, медичних сестер, а також студентів українських медичних вузів, які тимчасово перебувають на території Швейцарії, Німеччини та Великобританії. Ми це здійснюємо Ем, при знайомстві з студентами, е, при опитуванні, е, ем, як їм е, вдається адаптуватися до нових умов е, в різних країнах, які у них побажання, як е, вони бачать своє майбутнє, як довго вони хотіли б, хотіли б залишитися в цій країні і е, чого вони хотіли б навчитися, яким чином вони могли б навчитися і під, е, чи підтвердити свою кваліфікацію, чи продовжити навчання, чи якось поєднати навчання в Україні і за кордоном, щоб пізніше, коли для них буде можливість повернутися в країну і вже працювати на благо нашої країни в Україні. Велике значення має теж налагодження контактів між існуючими медичними асоціаціями і медичними волонтерськими організаціями. А дуже велике значення має консолідація їх діяльності як за кордоном, так і в Україні. А не лише ми співпрацюємо між, <clears throat> між собою, українські лікарі, медичні працівники, а також науковці за кордоном. Ми теж знаходимо виходи на офіційні організації тих країн, де знаходяться наші спеціалісти тимчасово. Це Міністерство охорони здоров'я, особливо велике, велику роботу проводиться в Німеччині німецькою, німецькими харитативними організаціями з, з, з Міністерством охорони здоров'я Німеччини, медичними асамблеями всіх земель Німеччини, а місцевими доброчинними організаціями, також безпосередньо зі шпиталями, з трастами, так як відбувається в Великобританії, з медичними факультетами університетів і коледжами, теж у Лондоні медичний ем, університет ю сі ел, Saint Mary's Hospital. А зараз, де я, власне, знаходжуся ем, і записую свій, свою доповідь, це Джон Радкліф Hospital в Оксфорді, який, в який ми привезли групу українських медичних сестер і лікарів зі Львова на коротку двотижневу, двотижневе відвідування, де вони можуть ознайомитися, ознайомитися з роботою медичного персоналу, з роботою і організацією шпитальної справи.
Великобританії. Це практично організоване коротке стажування для наших, для наших лікарів і е, наших медичних сестер. І я думаю, що це, власне, є і майбутнє, і зараз треба задіяти всі е, свої е, можливості знайомства е, безпосередньо між шпиталями, безпосередньо між е, харитативними організаціями е, українськими і е, е, тими, які знаходяться і відомі вже е, в країнах е, Європи і всього світу. Також велике значення має зв'язок з національним телебаченням і з пресою. Так, з початку повномасштабного вторгнення в Україну, з початку війни ми запланували зв'язок наших лікарів і бі бі сі, це Broadcast Corporation Великобританії, і недавно на бі бі сі було записано, транслювалося на фактично всю Європу повідомлення про одну з харитативних організацій, яка заснована лікаркою, українкою і британкою Іриною Рибінкіною. Це харитативна організація Smart Medicals, які роблять надзвичайну роботу, надзвичайно потужну роботу. І про це було згадано на бі бі сі. Це надзвичайно важливо, щоб про роботу наших лікарів, наших харитативних організацій, організацій харитативних і е, офіційних, е, офіційних закладів, організацій за кордоном, які допомагають Україні, які разом співпрацюють з нашими спеціалістами за кордоном і в Україні. Також величезне значення має не лише співпраця з, з фаховими організаціями, медичними, скажімо, організаціями чи організаціями медичного профілю. Велике значення має співпраця з нашими діаспорянськими організаціями, з церковними організаціями, де, які практично з першого дня війни почали збирати допомогу для звичайних людей, для населення. Це включало одяг, санітарні, санітарні різні засоби. І далі це вже розвинулося до так, настільки, що були підключені організації, такі як Організація Червоного Хреста, Інші, інші великі корпорації, фармацевтичні, фармацевтичні корпорації, які вже цілеспрямовано відправляли допомогу для українських шпиталей, для, для, українськ-, для України. А велике значення теж має залучення українських лікарів для співпраці у симпозіумах і конгресах тут за кордоном, де вони можуть, де ми можемо з перших вуст почути, що відбувається в галузі медицини, як можна допомогти, які, яка є необхідність, насущна необхідність в той чи інший період для української медицини. Також велике значення має і персональна і побутова підтримка українських лікарів і медичних сестер, які тимчасово перебувають за кордоном. Це, це я можу сказати, як це відбувалося на е, прикладі Великобританії, коли е, я розкажу вам дуже швиденько е, один просто це є це такий випадок, який, до якого я була дотична. А ми зробили, ми робили конференцію в Лондоні, в університеті лондонському, де зібралося дуже багато українських жінок, молодих студ-, жінок, студенток, лікарів, які приїхали на запрошення господарів у Великобританії, від, щоб просто відбути якийсь час в безпеці від початку війни. І я просто сиділа в кафе після цього, цієї конференції, і в мене на телефоні була фотографія, фотографія президента України, яку я зробила буквально кілька хвилин тому, коли я йшла до цього, до цього, до цього кафе, і на стіні якраз було таке величезне пано, де, де, де згадувалося про, про Україну, згадувалося про війну і фотографія нашого президента, велика, велика, величезна така фотографія президента. І коли я дивилася, дивилася на свій телефон і чекала на своє замовлення, на свою каву, прийшла молода дівчина і принесла мені каву. І побачила цю фотографію. І вона каже: о, це наш президент. І я питаю, а ви звідки? З України. Ми з нею розговорилися, вона студентка медичного університету Харківського. Вона лише приїхала кілька, кілька місяців тому, зразу влаштувалася на роботу офіціанткою в кафе. І, але вона вже ем, почала В неї почалася депресія, так як вона мені розказала, тому що все нове, вся її сім'я в Києві, вона була в Харкові, вона не знає, що буде, буде завтра. Незважаючи на це, що її прийняли дуже добре, вона не знає, який зробити інший крок, чи вона збереже своє, своє місце в університеті Харківському, чи вона зможе вступити десь в університет, продовжити навчання в Великобританії, що зробити, щоб не втратити, не втратити майбутнє і ем, щоб просто, просто не, не зійти на нівець і е, зовсім не впасти в депресію. І ви знаєте, я, ми обмінялися телефонами, я її запросила наступний раз, як у нас буде виклад е, в університеті, щоб вона подивилася, яким чином послухала, можна, як їй можна допомогти. Через кілька місяців е, ми, е, як, велик, як жест подяки зробили, організували, організували зустріч в Палаті лордів в Вестмінстері Великобританії. І я запросила цю молоду студентку, українку, я запросила її господиню, яка її запросила. Вона теж жінка, яка з Києва, українка, але живе в Великобританії вже десятки років. І коли вони прийшли, то вже протягом тих двох місяців і цій молодій дівчині, студентці, їй вдалося е, знайти стипендію, їй вдалося скласти іспити. Е, ну, вона знала англійську непогано, їй вдалося одержати е, місце в університеті, і вона продовжить навчання. Ну, це один з таких випадків надзвичайних, але бачите, це, це просто випадок, так сталося. Я, вона, я зустріла студентку, якій потрібна була допомога, власне, в, в тому, в, власне, в медичній освіті, в тому, в чому я задіяна, те, що я знаю. І таким чином у цієї дівчини все налагодиться в житті, і вона приїде в Україну, в мирну Україну після закінчення війни, після нашої перемоги, і вона, вона буде, вона буде допомагати і піднімати медичну, медичну освіту, напевне, тут, в Україні. Чи буде практичним лікарем і буде допомагати і лікувати наш, наших людей тут, в Україні. В це я вірю. А є такі, таких прикладів дуже багато, тому це надзвичайно, надзвичайно важливо, персональна допомога, контакти, персональні контакти. Завжди дуже важливо бути людиною. А, Величезне, як я побачила протягом цих двох років, величезне значення має для підтримки українських спеціалістів і медиків це допомога в інтеграції їх за кордоном, а також допомога в інтеграції спеціальних освітніх програм, як в Україні, так і в країнах Європи. Багато наших спеціалістів, багато студентів приїжджають, вони високо, високі спеціалісти в своїй галузі, але, на жаль, дехто з них не володіє мовою цієї країни, куди вони приїжджають, а особливо англійська мова, яка є практично універсальною мовою. І величезне значення має теж скерування їх, де вони можуть найкраще, найшвидше вивчити мову. Ну і теж може приватна підтримка, так як я спілкуюся з, з багатьма і намагаюся просто в спілкуванні спілкуватися англійською мовою, щоб їм було легше і ем, почати вивчати англійську. Теж дуже велике значення має і психологічна підтримка. Отак, як я вже вам сказала, при, просто випадок. Я зустріла дівчину, вона виявилася студенткою медичного університету, виявилася студенткою, яка приїхала з України. І, а, я, і оця наша розмова, і потім е, наша зустріч, е, напевне, напевне, була поштовхом до того, щоб вона, е, щоб вона настроїлася більш позитивно і, і, і е, вихід з того, з нашої зустрічі, як, як результат цієї зустрічі, вона стала студенткою, студенткою медичного вузу. Це ж, це теж велике значення має і організація стажування лікарів і медичних сестер за кордоном. Власне, зараз, коли я пишу свою доповідь, я маю буквально п'ятнадцять-двадцять хвилин вільних, бо я зараз задіяна в організації і підтримці наших медичних сестер і лікарів тут в Оксфорді. Це John Radcliffe University Hospital, де вони проводять, проходять коротке стажування, двохтижневе стажування. І а, я бачу, наскільки, наскільки ефективно, ефективні такі короткі стажування, ознайомлення з охороною здоров'я, організацією охорони здоров'я за кордоном, ознайомлення з, з конкретними галузями в охороні здоров'я в медицині. І якщо у вас є персональні контакти, якщо з іншими вузами чи зі шпиталями, якщо у вас є якісь виходи на харитативні організації, або якщо навіть немає, але у вас є побажання, і у вас є персонал, який хотів би пройти або стажування, або, або якимсь чином просто відвідати, подивитися, як, як організація охорони здоров'я працює тут за кордоном. І маємо, я особливо в Великобританії чи Швейцарії, в Великобританії зараз особливо, тому що це наша система охорони здоров'я, в принципі, є подібною. Це є не приватна, приватна охорона здоров'я, це державна охорона здоров'я, побудована на принципах Семашко. І тому для України дуже важливо, наприклад, обмін такий спеціалістами в охороні здоров'я, в медичній справі між Великобританією і Україною. Тому, будь ласка, через організаторів звертайтеся до мене, і я допоможу вам організувати або підкажу, в якому напрямку можна, можна співпрацювати для того, щоб була найбільша користь для нашої медичної галузі, для України. Я могла би ще дуже багато говорити, тому що такої співпраці, яку ми проводимо, вона є масивна. З харитативних організацій відомих, а також нових, які почали створюватися нашими працівниками, нашими медиками і науковцями в медичній сфері за кордоном. Якщо не сотні, якщо не тисячі, то, то сотні, десятки сотень таких організацій. І а, ми і надалі будемо, будемо працювати в цьому напрямку. І я бачу, ми бачимо вже результати. І ми всі працюємо тут, як можемо на благо нашої держави, на благо України. І ми всі віримо, що ми зустрінемося, коли буде повна перемога і коли Україна буде багатою, славною, вільною, незалежною. Слава Україні! Дякую за увагу.